Олександре, давай уявимо ситуацію, що до тебе підходить доросла людина. Я просто одразу пояснюю доросла людина, щоб ми не виключали якби ігри там з насиллям чи сексуалізацією, чи просто от щоб всі ігри можна було включити. От підходить до тебе доросла людина, яка ніколи в житті не грала в ігри. Вона знає, що ти, власне, граєш, любиш, от, ти постійно розповідаєш їй про якийсь непонятний Kingdom Come, от, про який вона нічого не розуміє, але ти кажеш, що це дуже класно, про Red Dead Redemption, про все таке. Коротше, підходить до тебе і питає. От вона хоче спробувати зайти у світ ігор і, власне, питає в тебе поради, типу, який жанр, яка платформа, яка гра, ну, тобто, мільйон варіантів. Воно відкриває там, умовно, в яку гру пограти. Її вивалює Steam, я не знаю, App Store, ще щось, і там купа ігор. Ну, коротше, очі розбігаються, треба людині щось порадити. Давай спробуємо придумати, що порадити от такому от новачку.
Дивись, е, тут насправді питання досить непросте, будемо щирі, тому що треба врахувати один простий аспект. Будь-яка хороша, якісна, топова, геніальна, легендарна, вражаюча гра, або навіть не дуже вражаюча Assassin's Creed Odyssey, е, вимагає певної навички. Взагалі, будемо чесні, я би, напевно, рекомендував щось від ігор Ubisoft і Assassin's Creed. Чому? З дуже простої причини. Всі знають от этот прикол про Ubisoft представляє. Немає, напевно, розробника з більш нудною і довгою частиною туторіала, ніж обожнює це Ubisoft в серії Assassin's Creed. Вони прям, при тому, що у них примітивні, елементарні механіки, які зводяться до натисни є або затисни є, вони все одно показують, як бігати, як ходити, як красти, як відкривати сундуки, як бігати і відкривати сундуки одночасно. І все це розтягується на три години. Якщо людина ніколи не грала, то, очевидно, є сенс дати їй можливість, е, якби гру з якоюсь чіткою інструкцією, досить примітивним ігроладом. При цьому я не вважаю, що в Асасинів достатньо примітивний ігролад для новачка. Я би, напевно, порадив щось типу Зуми або три в ряд. Я зараз повністю серйозно. Чому? Тому що, уявіть, ви ніколи не грали в ігри. І ви заходите в той самий Assassin's Creed, вам сказали, що таке бігать, що таке пригать, але ви навіть не розумієте логіку роботи, е, наприклад, е, е, боже, ін, ін, інструментарій, інтерфейс, е, інвентаря. Тобто ви не розумієте, що це, чому це, чому в грі вообще є речі, як їх вдягати для чого, які стати порівнювати. При тому, що порівняно з Kingdom Come, де там красномовство, шум, помітність, ну, е, в Асасіні обмежені показники, але вони там є. І при цьому ти повинен щось чимось порівнювати. Сам факт, того, що ти треба щось чимось порівнювати, це окрема механіка, яку ти можеш не знати.
Тому, якщо це доросла людина, яка ніколи не грала в ігри, починати треба з чогось простого і дійсно, ну, елементарного і приємного. І тут я дивився би на ігри в стилі Plants versus. Zombies чи щось таке. Тому що там зрозуміла механіка, і вона наростає поступово. І, можливо, якщо ми вже говоримо про щось складніше, знаєш, щось більше, ближче до сучасних трипл ей, то тоді я, напевно, порекомендував би «Мафію» або щось схоже сюжетно орієнтоване. Бо в «Мафії» дуже обмежений функціонал, тобто в тебе є дві зброї, якщо не помиляюсь, можливість кинути гранату, ходити і їздити на машині. Це якщо грубо, але це все основне. У тебе немає там якогось суперстелсу, у тебе є, типу, пістолет з глушником, а пістолет без глушника. І от з таким можна пограти, і там сюжет веде і вказує. Але навіть тут все одно доведеться пояснювати, що таке міні-мапа, що таке велика мапа, як ставити маркер і прокладати маршрут. Дуже багато. Типу, у мене так от просто зразу миттєво ідеальна гра для цього і не з'являється в голові. А що в тебе? Типу, які твої думки?
Привіт! Як бачиш, я вже трохи втомився та йду на пенсію. Але побратимам пабліка все ще потрібен надійний напарник, який зможе побачити ворога навіть вночі. Тож треба твоя допомога зі збором на ді джей ай Mavic три T для взводу безпілотних авіаційних комплексів двісті шістнадцятого окремого батальйону «Сталеві леви». А ще в тебе буде можливість виграти комікс за донат кратний десяти гривням та книжку за донат кратний ста гривням. Більше донатів – більше шансів. Загалом буде шість переможців. Скануй кю ар-код або переходь за посиланням і не забудь вказати свої контакти, якщо донатиш не з моно. За можливості поширюй цей збір. Дякую. А, ну, загалом, я думаю, що основні критерії, про яким я буду думати, по-перше, це невелика кількість механік, і, скажу так одразу, механіка, де треба і їздити, і стріляти, і все це забагато. Реально забагато, мені здається, для першого разу, прям точно. А, і ще, ну, якби, можливо, це умову я не сказав одразу, нам бажано, щоб ну, людина полюбила взагалі це, щоб вона вступила в цю секту. От, і щоб їй сподобалось це, щоб вона не прийшла, потім сказала, що ігри ваше якесь гівно, типу, ну, нащо мені взагалі таке? Ні, нам такого не треба. От, е, загалом в мене, напевно, мінімум механік, яких м-, має бути. М, імовірно, що має бути якась, ну, це не буде Dark Souls, коротше. <laughs> От. Тобто, е, там не те, щоб дуже багато механік в Dark Souls, але там дуже, е, якби за поразку, за помилку, там тебе дуже сильно карають. Тобто це має бути набор-, навпаки, user-friendly гра, яка буде, ну, типу, допомагати тобі, якщо ти з-, е, або пробачати тобі багато помилок. Ну, от. Ем, імовірно, що це м-, може бути щось з одною механікою. Наприклад, наприклад, от як на мене, чому б це були не перегони?
Якісь просто перегони. Механіка тиснути на е, газ і повертати. Це, мені здається, дуже файно підійшло би для людини, яка грає вперше. От, давайте, напевно, ми не будемо там заглиблюватись е, на платформу, бо насправді тут вже залежить від того, що в який в людині бюджет, і може взагалі в неї є тільки Android, телефон е, Xiaomi за три тисячі, типу якийсь там, і це все, що вона може, і там теж є перегони, якщо що. От, не знаю, як вони будуть йти, але вони там є. От, давайте не будемо е, обмежуватись залізом, давайте е, більше все ж таки думати е, більш глобально. От, перше, що мені приходить, дійсно, це перегони. А друге, що мені приходить, це якраз, можливо, буде цікаво, це взагалі не сюжетна штука, це е, платформери, але легкі платформери. Тобто це не Crash Bandicoot, наприклад, це не Celeste, е, якісь легкі платформери. От, наприклад, наприклад, напевно, я не знаю, чи можна назвати Limbo платформером? Limbo і Outside.
Почекай, будь ласка. <laughs> Почекай, будь ласка. Тут вставка. Я скажу чесно, і мені не соромно. Прям не соромно. Я не зміг пройти в Лімбо першого павука. Тобто це коли ви з'являєтесь і там павук, я не поняв, як його проходить.
А, там треба його, типу, спровокувати, при тому двічі, і вчасно відійти, коли він тебе штрикає. Та, я багато разів.
Типу, я граю в ігри останні там десять-п'ятнадцять років, і я не розібрався, як пройти в Лімбо далі першої секунди. От, тому я не впевнений <laughs> стосовно цього вибору.
А, тут я можу тоді сказати, давай дійсно, мені здається, якраз от е, е, ігри з головоломками, окей, дійсно, тут ти маєш рацію. Ігри з головоломками, бо там далі буде ще складніше. Для людини, яка вперше грає в ігри, може бути незрозуміло, особливо там якісь просторові, там, чи ну щось таке. Ну, от, це може бути незрозуміло. Е, та, треба якийсь платформер без цього і не складний. От, до речі, в мене немає таких на, якихось на думці. Окей, і давай тоді
До речі,
третій жанр.
якщо не помиляюсь, існують ігри, в яких неможливо програти. І вони, ми наче їх нещодавно обговорювали, як цей, е, господи, цей незламний з по польському Лему.
А, багато механік не підходить. Ну, з- по моїх критеріях,
Там вони різноманітні, та... Е...
багато механік, і це не підходить. Е, я не знаю, мені щось не хочеться взагалі симулятор ходіння, якщо чесно. Бо мені здається, ну треба взагалі ж трошки шарити за ігри, щоб в'їжджати в симулятори ходіння. Треба розуміти, що типу, що тобі треба вишкрябувати цей сюжет, типу, тобі треба оці нотатки дочитувати, бо ти такий, блін, а що відбувається? О, то що читати треба? Ні, я не буду цього робити. От. Але третій жанр, мені здається, в якому неможливо програти, який буде захопливим, цікавим, це інтерактивне кіно. В, в інтерактивному кіно неможливо програти. Ну, ти можеш вбити всіх персонажів в Детройті, але ну, ти не програв, ти закінчив гру.
Окей, може бути. Е, єдина проблема тут, що людина, яка ніколи не грала, вона не не викупить і вообще не кайфане від Q T E. Я впевнений, що їй не сподобається. Я впевнений, от, що вона не кайф... Я пам'ятаю просто, як...
О, так, Q T E. Але ж, ну, є без Q T E.
Я пам'ятаю, як Падон грав або показував, здається, дівчині, як грати в Детройт, і він, і вона не пам'ятала, де яка клавіша. І Q T E для неї прям пеклом було. Я прям, ну, я, я зайшов на той момент на стрімі, здається. Ну, і воно, все, типу, суть гри поламалась. Ти, ти не знаєш, що жать, і твої рішення, твої рішення не, не твої, ти їх не приймаєш, ти тупиш. Я...
Ну, тут я б міг би сказати тоді класно, що є, наприклад, оцей серія Dark Pictures Anthology. Я не, не впевнений, що в кожній грі, але там є десь, що, типу, ну, не користуватись Q T E. Типу, ти можеш просто їх вимкнути. Ну, там є як доступність, типу, розділ доступності в налаштуванні. Ти можеш вимкнути Q T E. По, по факту, все, що ти будеш робити, це трошки іноді ходити і тицяти одну кнопку, щоб досліджувати, не, типу, складна механіка, і обирати якісь, ну, типу, що тобі робити? Ліворуч або праворуч. Тобто, ну, типу, діяти так чи діяти так. От. Мені здається, інтерактивне кіно дійсно досить проста механіка, або можемо взяти там, де кіно-кіно, там, де не три D, а або там, де дійсно кадри з фільму. Наприклад, Late Shift е, має українську, до речі, локалізацію, там, типу, щось пригода на, ну, півтори годинки. Але, мені здається, оце би підійшло людині, яка, ну, взагалі не знайома з іграми, бо вона начебто просто дивиться фільм і обирає репліки. І, ну, а, а тим не менш це гра, бо більше це класний жанр, який я, ну, насправді дуже люблю, хоча я і не з нього починав. От. А для гонок, насправді, ми нічого не обрали. Та? Я сказав про гонки, але, ну, я б, напевно, взяв би якийсь Need for Speed.
Хочеш в геймдев, але не знаєш, з чого почати? Все дуже просто. Я зібрав для тебе три курси, які допоможуть тобі долучитися у цей неймовірний світ. U X U I для геймдеву. Дізнайся, як проєктують інтерфейси для Far Cry та Beyond Good Evil два. двадцять три заняття, і ти вмієш створювати ю і, що тримає гравців в потоці. А якщо хочеш ефекти, як у трипл ей іграх, тоді маємо і такий курс: вибухи, магія, щити, все це ти навчишся робити в Unreal Engine. Від пилу до ульти збереш портфоліо під супровід ментора з фоа Games. Ну або ж заходь у три D. Blender з нуля від моделі до сцени. Три повноцінні роботи. Фідбек від три ді художника з джі ес сі, GameWork і сцена для портфоліо. Курси від практиків, портфоліо з нуля і гарантовано корисно. Всі посилання в описі і закріпленому коментарі. Дізнавайся деталі, заповнивши форму на сторінці курсу, який сподобався.
А ми повернемось до теми. Ну, у гонок дуже схожа механіка. Так, і тут уже питання в тому, що людині подобаються більш реалістичні чи більш казуальні. Але я думаю, що якщо ми хочемо зацікавити, я би е, давав щось типу Most Wanted, е, через те, що там були механіки е, по втікання від поліції і ламання там великих пончиків, бигбордів, ну тобто це ефектно виглядає і досить просто робиться.
І ще, мабуть, Wreckfest, мені здається, от Wreckfest е, може зацікавити, мені здається. Воно, воно таке досить фанове перегони. Я, ну, насправді, я постійно кажу, що я не граю в перегони, але насправді <laughs> виходить так, що я досить багато в різноманітні граю, бо і Dirt, і The Crew, в принципі, досить цікаві. Хоча The Crew, я не знаю, там же сервери тепер не працюють, тепер не можна пограти. Але Dirt, його роздавали всюди, де, де тільки можна. От, і, ну, теж непогана гра. Ну, загалом, будь-яка, яка не переускладнена, я б сказав би так. От, наприклад, мені не сподобалось би, ну, я б не хотів би давати людині гонки там, де є, типу, мапа світу, от як в останніх Need for Speed, там є мапа світу, і тобі треба до тої гонки, щоб почати оці перегони, тобі треба по Open World, який взагалі я не розумію на що там, от, по Open World кудись доїхати до точки, щоб стартанути цю гонку. Ну, типу, в старих Need for Speed, які мені подобались там ще в дитинстві, такої фігні не було. Там ти просто проходиш гонку за гонкою, все. Типу, типу, якийсь там сюжет, е, дві-три репліки від якихось незрозумілих персонажів, і все, ти знову їдеш далі. Проїхав, щось отримав, проапгрейдив, поїхав далі. От мені от в такому режимі набагато більше подобається, ніж коли з відкритим світом. Але бачиш, що тенденція відкритих світів, вона є, бо насправді оцей новий Mario Kart, який до Nintendo Switch два вийшов, він же ж, ну, типу, він з відкритим світом. Це, напевно, перший Mario Kart з відкритим світом, але я можу помилятися, бо я грав тільки в той, що був на попередній Switch. До речі, такі гонки, як Mario Kart,
Для мене це трошки новина.
зі всіма спрощеннями може бути. Бо багато ж ігор, до речі, Nintendo. В Nintendo у ці головні ігри такі, ну, типу, більш не те, щоб казуальні, але б я сказав би, наприклад, той же Mario Odyssey, Mario Kart. Е- не знаю, там досить багато механік, але мені здається, що якщо там грати от прям на, на easy, типу, ну вони ж ці ігри не тільки на дорослих розраховані, а й на дітей. Тобто це може бути, ну, типу, ігри Nintendo можуть бути як першими е, іграми в дитини, бо її купили як дитячу консоль. І якось Nintendo, мені здається, все ж таки орієнтується в цю аудиторію. Можна було б щось розглянути ще дійсно з ігор Nintendo. Але так, щоб прям дуже простих, от мене щось в голову не приходить.
Е, в мене є ще одна пропозиція, ще одна концептуальна ідея. Е, Одразу може здатися, що ідея далеко не найкраща, і там дійсно багато складних механік, але у ігор, яких я назву, є одна маленька, але, мені здається, вагома перевага. Це е, Baldur's Gate і серія ігор Fallout. Там дуже багато механік, в тому числі в Baldur's Gate їх просто необмежена кількість, дуже багато, але е, що в цих іграх є? Можливість не поспішати з рішеннями. По-перше, в Baldur's Gate взагалі покрокова боївка, і навіть якщо ти панікуєш, не знаєш, що робити, то ти просто, ну, не спішиш нікуди. Всі тебе ждуть, всі тебе чекають. От. Е- при цьому ти можеш почитати все, ти можеш вивчити все питання, можеш втікти. Так, там багато сюжету і всього інших елементів, але на легкій складності це не складна гра. І я проходив її, не знаючи купу аспектів саме ді енд ді-шних і всесвіту. Я просто дуже кайфував реально від покрокової боївки і тому приколу, що я нікуди не поспішаю, я можу подумати. І тут же виходить на арену Fallout, який при цьому, що там шутерні механіки і багато інших механік, але там є цей васт, який стопить ворога, який на тебе нападає. Е, я думаю, що для багатьох людей, які не кіберспортсмени і взагалі не люблять складні ігри, це основна проблема, що там в бою тебе просто замісюють. В тому ж самому Kingdom Come, е, я от буквально вчора грав, я пропускаю одну тичку ворога, все, у мене тече кров, е, у мене падає стаміна, типу я не можу відбиватись, він б'є мене другий, я кудись шкандибаю, я все, ну типу я умер. Те ж саме може бути з у Fallout, типу, в будь-якій ситуації, там вороги, рейдери, кіготь смерті, але ти запускаєш цей васт, і в тебе є час подумати. Ти дивишся, де вороги, як вони розміщені, чи можеш ти вообще щось з ними робити. Ти не ставиш гру на паузу, це ігровий елемент, а ти, ти прям вивчаєш поле і вивчаєш от дуже не, непоспішно цей елемент. І з урахуванням того, що серія Fallout досить насичена, різноманітна, то вона може і дати можливість комфортно пограти, і при цьому вона може дати можливість полюбити ігри саме за широкі можливості. Великий відкритий світ, багато персонажів, але ти можеш йти або по сюжету, або без цього. Але я, звичайно, рекомендував би для цього умовну четвірку. Тому що в New Vegas це, ну, типу, це прям лютий прикол, я все ніяк не повернусь, але це маленька гра, яка, по суті, доповнення, але там контенту купа, а в четвірці можна от, ну, тупа, примітивна стрілялка з обмеженим сюжетом, але вона, ну, приносить свій фан, якщо ти не шукаєш глибокі сенси, І знову ж таки, в будь-якій незрозумілій ситуації ти натиснув цей васт і такий, ну, давайте поміняємо зброю, або, може, кинемо міну, або яку тут стратегію вообще можна примінити. А якщо ніякої стратегії, просто тікаєш.
Якщо чесно, я типу, ну от оці дві гри, мені здається, ні. <laughs> Ні, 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 ні. От, бо мені здається, що величезна вирогідність того, що людина кине ці ігри і так і не зануриться в світ ігор, бо, ну, та, є час подумати, погоджуюсь, це, типу, класно, але дуже багато всього, прям занадто багато всього. Ти відкриваєш там якесь меню, і в тебе просто, в тебе очі, ти не знаєш, куди дивитись, що робити. Ну, насправді, ну, якщо беремо саме, наприклад, Baldur's Gate три, то мені особи-, особисто було, ну, типу, з моїм досить великим і досить довгим геймерським досвідом, було досить непросто роздуплитися в цій грі. І то я впевнений, що я її пройшов, і я частину просто, типу, ну, не тільки не саме контенту, а частину механік навіть пропустив, скоріш за все. От, бо, ну, там дійсно усього забагато. І от поки ти оце розповідав, знаєш, яка в мене ще думка виникла? Можливо, для поради першої гри це має бути гра не на сто годин.
Я погоджуюсь.
Мені здається.
Це повинна бути гра на вісім-дванадцять.
Це має бути щось, та, це має бути, бути щось коротеньке, бо, ну, щоб воно не встигло набриднути. Ну, люди, для людини цей досвід взагалі перший. До цього вона подивилася фільм за дві години, отримала закінчену історію. Тут вона щось вже жує е, ці шмарклі вже шістдесят годин, а фіналу ще навіть близько нема. <laughs> Знаєш, тут, типу, от мені здається, та, дійсно треба щось прям дуже коротеньке. І знаєш, що в мене ще виходить? Мені здається, дуже класно і дуже от дивно, чому я одразу про це не подумав. А чому не Балатро?
Ну, тому що Балатро — це сумасшествие. <laughs>
Просто, а чому б не якась карткова гра? Наприклад, Балатро. Я буквально,
А, ну якась карткова? Окей.
я нещодавно побачив ре- ремейк, я не знаю, чи як це правильно сказати, це фанатський ремейк. Коротше, хтось вирішив, що треба оцей е, солітер з Windows перевипустити з гарними художніми е, обкладинками різноманітних, типу там цілих купу художників зібрали і випускають таку гру. Я не знаю, Microsoft, до речі, не засудить, бо в кого права на цю гру взагалі? <laughs> Мені здається, в Microsoft. Ну, але це, ну, трошки-трошки запроста гра, і це знову ми повертаємося до Зуми і три в ряд. От, але Балатро, мені здається, Балатро могло би і затягнути, і зацікавити, і зіпсувати життя людині, в принципі.
Ну, це правда.
От. Або, ну, умовно, я не можу порадити, наприклад, Hearthstone, бо зараз туди заходить людина не те, що новачок в, Туди зайде людина, яка колись грала в Hearthstone і просто не зрозуміє, що їй робить. Ну, типу, взагалі. От. А щось от таке, більш простіше. Наприклад, у нас були огляди а, українські якісь карткові ігри, там досить такий, ну, там єдине, що мені туторіал не сподобався. А, є навіть, типу, як роуглайки карткові. От, можна щось таке, Spray and Spire, здається, називається. І, і має бути, начебто, друга частина, і там, здається, є українська, і ця гра є на всіх платформах, навіть на телефонах. От щось таке може бути. Бо по факту там, ну, все досить пояснюється, є час подумати, власне, багато часу подумати, і, ну, механік небагато. Механіка, ти маєш класти карту просто на стіл. Тобі треба подумати, яку саме, але загалом, типу, ти робиш усього одну дію. Ну, так що, ну, може, дві, бо це колоди збиральні е, ігри. Напевно, дві дії. От, ти збираєш колоду і граєш.
Я знаю, я знайшов ідеальну гру. Ребята, все. Ви вже писали в коментарях, я впевнений, у вас є ідеї, але я знайшов ідеальну гру, яка введе в нас і в ігровий світ, зацікавить, і вона зрозуміла, проста, і її можна досить швидко опанувати. Ви, от, ви не очікуєте, але приготовтесь, я знайшов її. Це Кості в Kingdom Come два.
Блін.
Ви заходите в Kingdom Come два, йдете в перший попавшийся бар і сідаєте і граєте в кості.
А чим тобі кості з першої? Вони відрізняються від першої?
Як не дивно, то так.
А, там інше правило?
Ні, правила там не інші, там рівно той самий базис, але там додали жетони і працюють вони рівно так само, як джокери в Балатро. Тобто у нас є звичайний покер, звичайні кості, але є модифікатори. Там це називається жетони, а тут, ну, типу, а в Балатро це джокери. І от там жетони, три типів їх може бути, бронзові, срібні і золоті, і вони абсолютно змінюють гру. Ти, ти повинен, ти граєш жетонами, і твій противник грає жетонами, і ти повинен будувати гру з урахуванням того, що в будь-який момент він може використати жетон.
О, це прикольно.
А жетони там різні. Але при цьому можна пограти і без жетонів. Починаєш спочатку без них, а потім з ними.
Чому я одразу про це не подумав? Є ж окрема гра е, Гвінт. Ну, окрема, не в Відьмаку. Є окрема гра.
Я її ще наче не закрили.
Наче, ну, вона існує. Бо я думаю, що це непогано. Вона не настільки складна, ну, типу, вона не Hearthstone, умовно. І, ну, це досить непогано. Плюс, знову ж таки, ця людина навряд чи знайома. Хоча ця людина могла дивитися серіал від Netflix по Відьмаку. І їй може бути навіть цікаво. От, ну, бо Відьмака вона, очевидно, не грала, бо вона не грала взагалі в жодну гру ще до цього. Ну, загалом, е, так, давай вже якось підрезюмуючи, я б сказав би так, це має бути якийсь або простенький симулятор, типу, наприклад, ну, симулятор або аркадний симулятор, наприклад, перегони, Це може бути інтерактивне кіно, і це може бути карткова гра. Я б сказав би, що от ці от, на, та, а, і е, легкий платформер. Бажано, напевно, краще за все два дешний платформер. Е, якийсь не дуже складний. От, напевно, це от чотири такі ключові жанри, які б я пушив для отакого нового, нового гравця. В тебе виходить які?
У мене виходить екшени з обмеженням кількістю механік, але які мають хороший туторіал, детальний. Покрокові ігри, або ігри, які можуть під час гри ігроладу ставити на паузу. І кості, кості з Kingdom Come, тому що Kingdom Come Deliverance найкраща ігрова серія у всесвіті і галактиці. Саме так буду виправдовуватись.
До речі, є ще покер з Red Dead Redemption два.
Я знав, що ти його згадаєш. <laughs> Я знав.
Блін, я, чому я одразу про нього не згадав? Але, ну, це покер, ну, це тупо покер. <laughs> Він ніяк не... Він, ну, якщо не помиляюсь, я, звісно, я в, в житті якби не дуже прям грав в покер колись, але мені здається, що він нічим майже не відрізняється від покера от в, в казино чи де там. Ну, так що там. А це азартні ігри, ми засуджуємо це все, коротше.
Не, не будьте азартними, не продавайте все ваше життя за копійки. Дякую, що були тут. Пишіть свої думки, підтримуйте збір, приходьте по рекламним посиланням. Па-па і всього вам найкращого.